Він провів півроку в окупації, зміг вийти на підконтрольну Україні територію і одразу ж пішов до військкомату слідом за своїми трьома рідними братами. Боєць на позивний «Пастор» пройшов Кремінну і Кліщіївку, обороняв Харківщину під Куп'янськом, став офіцером та не проміняв бліндаж на тепле місце подалі від фронту. Світлана Шекера розповість історію воїна.
Забере. Ну, отак домовлялися вже як, тому що пішов слух, що вони будуть.
Війна застала Миколу у Волоховому Яру під Балаклією. До села вже в перші дні почали заходити колони російської техніки.
Ну, на слідуючий день вже вони виставили блокпости і, коротше, розстріляли там автобус з людьми, який рухався з, Балакле... з Балаклеї. І він перелякався, він зупинився, і вони вслід йому, то есть, вистрілили, і цей автобус з цими людьми він згорів. Потім він десь днів п'ять або, може, шість він стояв на дорозі, і його просто, ну, вони не давали навіть тіла забрати.
Через півроку Микола будь-що вирішив вибратися з окупації.
Пішов слух, що вони будуть відкривати військкомати. Ну, будуть відкривати військкомати, розумієте, для чого? Щоб брати наших хлопців, щоб вони проти наших же ще воювали.
Єдиний шанс вирватися – перейти через Печенізьку дамбу. Чоловіків окупанти не випускали. Миколі вдалося підкупити російського солдата.
Підходить росіянин і каже, типу, ну, взяв мій паспорт, подивився, каже, чого виїжджаєш? Я говорю, ну, типу, у мене сім'я там, ну, дружина, діти, ну, треба допомагати. Типу. Они такие, ну, короче, тебе сказали, сколько денег? Я говорю, ну да. Ну, короче, пятьсот долларов, говорит.
Росіяни були впевнені, що візьмуть Харків.
Я тебе советую уезжать э, либо куда-то дальше, либо за границу, либо куда-то дальше. Э, мы, типа, Харьков сотрем. Э, мы ждем команды, арта потянута, но мы просто сотрем тут все. Ну, э, думаю, сотрете вы, может, себе тільки сотрете.
На вільній території Миколу зустрів рідний брат, який уже став на захист України.
Ми не бачились півроку, вони вже воювали, як би сказати. Я побачив брата, він був весь в шрамах таких, від поранень, від осколків.
Чоловік одразу пішов до військкомату. Перший виїзд в Кремінну, Серебрянський ліс. Туди вирушив рядовим піхотинцем.
Я сказав ротному, що я не буду займатися старшинством. Я сказав, я буду з пацанами в окопах. Я не можу сидіти, типу, типу, блін, пацани в окопі, а я, ну, типу, буду тут, тут займатися цією, цією ерундою. Типу, каже, в тебе свої щоти з росіянами, так що, типу, йди. Було важко, але ми, ми красавчики, ми втримали все там.
Та навіть коли став командиром взводу, нічого не змінилося. Так само пліч-опліч із побратимами і окопується, і відстрілюється.
За його плечима Куп'янськ, Кремінна, Кліщіївка і крайній Торецьк. Війна загартувала і відкинула все зайве, показала, що таке справжнє братерство.
Це для мене найкращі люди взагалі. Ну, вони пішли, не роздумуючи, да, захищають, ідуть, виконують бойове завдання. І, типу, вони для мене взагалі, ну, титани, я з ними, ну, куди завгодно. Тут самі кращі зібралися. Кращі з кращих.
Тому пастор намагається зробити все від нього залежне, щоб уберегти своїх побратимів.
Дуже важливу роль відіграє м- бойовий досвід. Тому що коли ти дивишся в монітор, це одне. Коли ти сидиш в окопі, це зовсім друге.
Он э, не скажет тут.
Він не скаже: "Ідіть, хлопці, ось вам прапор у руки". Тобто він скаже, що отак, і спробує відмовити вище командування від таких наказів. Так що вперед, а сам десь сидить – ні, він не такий.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.